І всім привіт, дорогі друзі, з вами Снайпер. Сьогодні вам хочу розповісти про сумну новину, яка сталася з нашим каналом. Як ви знаєте, до цього каналу в нас був ще один такий канал, який видалили. Видалили Google. Із-за того, що я його зареєстрував, як мені немає 14 років. Як ви знаєте, що Google аккаунт потрібно тоді, коли тобі є там 14 років або ж більше. Якщо тебе нема, то ти можеш зробити батьківський контроль або ще щось. Ну так ось, як ви знаєте, в нас був ще один канал, де там було десь 30 підписників, там був десь 2000 переглядів, ну і він пропав із-за того, що я тоді його зареєстрував, як мені немає 14 років. Ну так ось, дорогі друзі, коли я зареєстрував цей новий канал, аккаунт Снайпер, де там зараз 2500 підписників, я встановив, як там 2000, тобто мені там десь 25 років щось. Да, десь 25 років, там 30, може десь так. Ну потім, десь 3 дні тому мені Google присилає таке повідомлення, що вас Google аккаунт може відключити через 14 днів, тобто через 2 тижні. Тобто із-за того, що знову там щось вам підтвердити там свій рік там народження, щось таке. Ну так ось. І в мене було три варіанти, що мені зробити. Перше, це дати мій паспорт, батьківський паспорт, там мами, тато, або тато, або ще ж встановити батьківський контроль. Батьківський контроль в мене не вийшло встановити, тому що там повторюється цикл. Потім паспорт мами, батьків в мене теж не вийшло, і там мій паспорт теж не вийшло. Тобто він все відклонив. Ну так ось, дорогі друзі, чого зараз нам робити? Що зараз нам робити? Я создав якби новий канал, він теж називається Снайпер в Ютубі. Він називається Снайпер, там все ж таке, така аватарка, Снайпер. Та ще создав телеграм-канал, щоб не загубити нашу команду. Мене, Хантера, Лімона, Фортгана, щоб завжди знаходитися з нами на зв'язку. Щоб не було яких технічних проблем. Тобто, якщо знову щось там буде з аккаунтом, з каналом, щось там знову буде, щоб ви нас не загубили, тому що ви нам дуже-дуже дорогі. Потім, дорогі друзі, що ще вам хочу сказати. Так що підписуйтесь на новий, будь ласка, на новий канал, на новий телеграм-канал новий, щоб ви завжди з нами знаходилися. Що ж я можу ще сказати? Ось така, якби, сумна новина сталася. Ну, я думаю, що все в нас буде добре. Я вважаю, що з каналом все буде добре, якби з новим вже, а старим ми попрощаємося. Скоро, як не може, я вважаю, скоріше, там через 9 днів ми скажемо йому bye-bye, bye-bye. Так, це сумно може, але я вважаю, що ми зробимо ще більше. Ми зробимо історію нашого каналу. І ця історія ми запишемо як історія снайпера.
І я вважаю, в нас це вийде, тому що ми вже зробили з вами історію, що в нас було 2500 підписників. Це дуже неймовірна цифра, яка дуже мене тішить і зараз тішить, так, але цей канал зараз удалять, але я вважаю, в нас все вийде. Ну що ж, дорогі друзі, всім дякую за розуміння, за оці якісь технічні проблеми. Всім дякую та всім до побачення.